Опрацьовані всі вісімдесят чотири територіальних виборчих округи. На виборах до Івано-Франківської обласної ради проголосувало п'ятсот сорок дві тисячі сімсот вісімдесят сім виборців, взяли участь. Це приблизно п'ятдесят три цілих шістдесят три сотих процента явка виборців становила по області.
Найбільше голосів прикарпатці віддали за блок Петра Порошенка «Солідарність» – майже двадцять два відсотки. шістнадцять цілих шістдесят дві сотих відсотки має «Батьківщина». Третє місце у рейтингу отримала «Свобода» – майже п'ятнадцять відсотків. Далі «Укроп» – одинадцять відсотків, «Самопоміч» – трохи більше семи та п'ятивідсотковий бар'єр подолала партія «Воля» – шість цілих шістдесят дві сотих відсотки. Буквально три десятих відсотки, а це приблизно дві тисячі голосів, не вистачило радикальній партії Олега Ляшка. Так само не подолали п'ятивідсотковий бар'єр «Громадянська позиція», Українська народна партія, Громадський рух «Народний контроль», Народний рух України, «Наш край», Опозиційний блок, Українська Галицька партія і найменше голосів виборці віддали за соціалістів – тридцять три сотих відсотки. Найбільше депутатів в обласній раді буде від «Солідарності» – двадцять три. вісімнадцять мандатів отримала «Батьківщина». Одразу за ними, а саме шістнадцять депутатів обласної ради буде від партії «Свобода», дванадцять від «Укропу», вісім від «Волі» та сім від «Самопомочі».
Снятинський район, лідером була «Батьківщина». В Городенківському, Галицькому районах безумовним лідером завершували голоси, віддавалися політичні партії, такі як «Солідарність». В Рожнятівському районі, Верховинському районах лідери там були по різних округах, в залежності то «Укроп», то, то «Батьківщина», то «Солідарність». Тут було чітко зрозуміло, хто лідер є безумовним залишався. В інших більше відбувалося так по округах, залежно, хто з кандидатів як вів роботу по тих округах.
Найкраще, каже Віталій Юрчишин, зі своєю роботою справилися територіальні виборчі комісії Рожнятівського, Городенківського та Богородчанського районів. А от з Галицькою та Надвірнянською районними виборчими комісіями були певні проблеми.
Галицька районна виборча комісія, ми її двічі відправляли на уточнення. Скажу так, Надвірнянська районна виборча комісія, яка привезла в останній день результати, причому з одним протоколом ми їх відправили на уточнення, де вони буквально за півгодини до двадцять четвертої години ночі завезли нам той уточнений протокол. Ну, таких більше не було у нас.
Грубих порушень чи серйозних фальсифікацій також, запевняє Юрчишин, не було. В цілому вибори пройшли успішно.